Персивальд Рудий кіт з величним виглядом і схильністю до дрібних капостей лежав на дивані, мружачись на сонце, що заливало вітальню квартири в Петропавлівській Борщагівці. Його шкіряні батьки Роман та Анна щойно пішли на роботу, залишивши його та домового Кузьку наодинці. Кузя, маленький метушливий, зі своїм вічно розпатленим волоссям, уже крутився на кухні, щось бормочучи собі під ніс. О, вже ці люди, знову залишили каву не на тому місці. А де, питається, мої ранкові печеньки? Персивальд зневажливо відвернувся. Кузя, друже, ти, як завжди, турбуєшся про дрібниці. Подумай краще, як би нам влаштувати сьогодні незабутній день. Може, скинемо той вазон з фікусом, що Ані так подобається? Чи перефарбуємо Романові капці в кислотно-зелений? Кузя аж підстрибнув. Ти що, Персивальде? Нас же за це виселять, або ще гірше, перестануть гладити і давати смачненьке. Раптом Персивальд підвів вуха. З вулиці долинув дивний звук, ніби хтось намагався співати оперу. Але дуже невдало. Кіт підійшов до вікна і побачив сусідського пуделя, місіс Пухнастої, яка намагалася дотягнути до гілки дерева, на якій сиділа ворона, і при цьому видавала такі рулади, що вікна сусідньому будинку дрижали. О, це так вокал! Кузя, бігом неси камеру, це треба зняти і викласти в інтернет, зашипів Персивальд, уже уявляючи тисячі лайків і мільйони переглядів. Кузя, забувши про свої печеньки, приніс Романів телефон, який він, як завжди, забув на столі. Персивальд лапою натиснув на кнопку запису, і незабаром квартира наповнилася співом місіс Пухнастої, перемішаним з хихиканням Персивальда та бурмотінням Кузі. Коли Роман і Анна повернулися ввечері, вони були втомлені, але їхній настрій миттєво піднявся, коли вони знайшли на своєму телефоні відео, а на ньому місіс Пухнаста намагалася співати, а за кадром чулись сміх і коментарі, які явно належали Персивальду і Кузі. Ого, наш Персивальд став режисером, засміявся Роман. А Кузя, бачу, на звукорежисера подався, додала Анна, гладячи рудого кота. Персивальд поблажливо дозволив себе погладити, а Кузя, щасливий від того, що його талант оцінили, тихенько потягнув з пакета печиво, яке Роман приніс з магазину. Вечір обіцяв бути веселим у квартирі в Петропавлівській Борщагівці. Чи хочете ви дізнатися, які ще пригоди чекають на Персивальда та домового Кузьки?